Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати. Я вже говорила вам, і знаєте, це класна штука, коли ти можеш нагадати собі хронологію событий, да, подій, які є в Біблії. І я зараз дуже швидко перечитую Біблію для того, щоб просто саме хронологію, і я перечитую саме до пророків. Мета тільки до пророків прочитати. Це не означає, що я не читаю Біблію уважно. Хто мене знає, знає, що я дуже глибоко вивчаю кожного дня Біблію, бо це є моєю цінністю. Але, знаєте, сьогодні історія була про те, як раб обирав Ісааку дружину Ревеку. І знаєте, що цікаво там виходить? Це те, про що люди постійно мене питають: "Оля, я не розумію, як зі мною говорить Бог, взагалі, що це за принципи, як це працює і так далі". Друзі, ось один приклад. Раб навчений своїм господарем. Якщо ти не знаєш, як, да, зрозуміти, це не означає ставити ультиматум, це означає, що, як сказати, свого роду побачити, чи буде благодать, благословення в цьому питанні. І раб каже: "Господь, я підійду до будь-якої дівчини, да? І якщо це вона, мені важливо, щоб вона напоїла мене, моїх верблюдів, да? І була з роду Авраама". Чи знав він, до кого підходити? Не знав. Він просто підходив. Ми не знаємо, скільки разів він підходив. Да? Нам написано, підійшов. І що зробив? Запитав. І вона дійсно зробила то, як він хотів. Да? І він зрозумів, що це відповідає Бог. Дивіться, інколи в наших ситуаціях життєвих дійсно буває таке, що ти, ну, от ти настільки в стресі зараз, або настільки в відчаї, або настільки зараз закрився психологічно, ментально, взагалі повністю, ти не чуєш нікого і ніщо. І от нам дійсно потрібні якісь знаки для того, щоб зрозуміти волю Бога. І знаєте, в моєму житті були такі випадки, коли перші кроки війни почались в 2014 році, і десь приблизно пару років пройшло, і була така ситуація, коли приїхали нові переселенці в Дніпро. Ми старалися всім допомагати, хто звертався, ми десь і в якийсь консультуючий центр, да, документи робили, всяке, що можна було робити, ми робили. І от одна людина каже, що, знаєте, ваш дзвінок ввечері був вкрай важливим. У мене лежала вже мило і вірьовка. У мене двоє дітей. І я вже думала кінчати життя самогубством, тому що не можу знайти роботу, не можу знайти житло, не можу влаштувати дітей на навчання. Тобто все не можу. І у мене вже крик відчаю, і я вже думала, ну все, діти сироти, Я якось так закінчу це життя. І ваш дзвінок, коли ви кажете, що ви готові допомогти, дуже сильно врятував. Люди прийшли в церкви, отримали продукти, поспілкувалися з психологом, потім зі мною як з наставником. Тобто інколи ми робимо щось таке, що ми можемо не розуміти. Да? А ми просто продзванювали, тому що ми взяли списки в соціальних службах і розуміли, що по цьому периметру ми на цей раз роздамо ці продуктові набори. Розумієте? І так воно випало. Людина каже, у мене був відчай, я вже не знала. Є Бог, нема, да? Що мені робить, як робить. Отака цікава історія. І дійсно, знаєте, якщо ми дійсно щиро кличемо до, <coughs> перепрошую, до Бога, якщо ми дійсно хочемо почути від Нього відповідь, ми маємо бути уважними, тому що Господь говорить 100%. Але чи приймаємо ми Його відповідь, коли Він відповідає? Боже, дякую тобі за цей день, дякую за благодать цього дня, дякую тобі за можливість молитися і молитву розпространяти на різні приділи через соцмережі. Дякую тобі за цю технологію, яка є в нашому світі. Я дякую тобі за твою милість і благість, за те, що ти дійсно хочеш, щоб кожен з нас чув твій голос, розумів, що це говориш саме ти, і були тими людьми, які дійсно слідують за твоїм голосом. Дякую тобі за різні історії, які ми знаємо, і живі свідчення, і в прямій Біблії написано. Дякую тобі. Ти дійсно дивовижно все зробив, і якщо ти, от я як людина не можу зараз вживу почути, але ти показуєш приклад через Біблію, як це може трапитись. І в Біблії дійсно багато, безліч варіантів. І я дякую тобі за те, що ти такий дивовижний і до кожного знаходиш підхід. Будь прославленим в сьогоднішньому дні, в цих вихідних. І я дякую тобі за те, що у нас у кожного є родина, і ми можемо провести разом час і теж вчитися слухати один одного. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!